Після півторарічного ремонту у Квасилові відкрили амбулаторію та відремонтували відділення екстреної служби. У день вшанування захисників Донецького аеропорту своїми спогадами про ті події поділився один із рівненських кіборгів. Може самостійно рухатися та займатися хатньою роботою. Жінці, яка потрапила в ДТП, зняли шви після рідкісної операції. Рівненські письменники разом з бібліотекарями озвучують книги для людей з порушеннями зору.
Раїса Семенюк – одна з пацієнток відремонтованої амбулаторії в селищі Квасилів. Каже, що до її відкриття за медичною допомогою мусила їздити до Рівного.
Було важко людям пожилого віку, мамам з дітками, нашим мамам безпосередньо, які водять діток в садочок. Треба було і швидко, і таксі часто приходилося наймати, там черги займати, тому що Рівне безпосередньо дуже великі черги.
Ремонт амбулаторії розпочали у 2021 році та мали завершити раніше, проте через воєнний стан всі капітальні видатки були заблоковані. Всього на ремонт було витрачено 7 мільйонів гривень з бюджету тергромади. В Квасилівській амбулаторії персонал налічує 16 працівників.
Ми маємо в Квасилівській амбулаторії три сімейних лікаря. Це два лікарі, які є чисто сімейними лікарями, і один лікар, яка була педіатром, ми її перенавчили сімейним, і вона приймає і дорослих, і дітей. Окрім того, ми взяли ще сюди лікаря-гінеколога на півставки, яка буде оглядати жінок.
Ірина Бренич перекваліфікувалася з педіатрині в сімейну лікарку і тепер працюватиме в Квасилові.
Я тут вперше, тому що насправді працювала в Рівному весь час. Ну, вражена була, наскільки все якісно зроблено. Тобто я вважаю, що в таких умовах, напевно, всі лікарі би хотіли працювати. Зараз мало, тому що порівняно недавно працюю, тобто приблизно там 250 декларацій. Ну, але я так розумію, ті люди, які зараз там в Рівному та були задекларовані, знаючи, що тут відкрилась така сучасна амбулаторія, повернуться сюди.
Окрім амбулаторії, тут зробили ремонт у відділенні екстреної служби. Для її бригади передали реанімобіль, котрий надали благодійники з Польщі. Артем Остапюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
На ротацію у новий термінал Донецького аеропорту підрозділ рівнянина Андрія Ліснічука потрапив 30 грудня 2014 року. Пригадує, на той час його бойовий досвід обмежувався участю в обороні села Піски.
Перше бойове хрещення ми прийняли вже під час, скажімо, вигрузки нашого особового складу, всього спорядження, боєкомплекту між першим і другим рукавами нового терміналу.
По нас було відкрито вогонь, втрат тоді не було. Нам важко було аналізувати повністю весь, скажімо, театр бойових дій, але для себе ми розуміли, що ми знаходимося фактично в повному оточенні, тільки північна сторона аеропорту була під таким умовним вогневим контролем українських збройних сил.
Андрій Ліснічук потрапив в аеропорт, коли він був оточений ворогом з трьох сторін. Змоги наступати вони не мали, тому тримали оборону у споруді, більша половина стін якої була споруджена з декоративних матеріалів, які прострілювалися на виліт. Пригадує, сховатися можна було лише за колонами, які тримали перекриття.
Переломний момент настав тоді, коли ворог зумів застосовувати танки, які били по терміналу прямою наводкою. Після того, як була зруйнована диспетчерська вежа, на якій також був наш підрозділ, як коригувальники і як взводний опорний пункт, то стало зовсім, зовсім скрутно. Нас не так турбував артилерійський вогонь, як турбував власне бій з піхотою і вже потім використання танків.
Підтримувати бойовий дух в умовах постійних обстрілів, за словами Андрія Ліснічука, допомагав чорний гумор. Бійці телефонували донецькій поліції або у сервіси доставки їжі щось повідомляли або замовляли, а потім просили приїхати у аеропорт. Каже, для них була символічною сама можливість перебувати у фактичній межі Донецька. Ніч на 15 січня, коли настав час звідти виходити, Андрій Ліснічук називає своїм другим днем народження.
Було настільки темно, що мені доводилось просто рукою так по касках своїх хлопців перераховувати, щоб переконатися в тому, що саме всі, що я можу забрати всіх. І от уявіть собі, я маю забрати 13 чоловік, я дораховую тільки до 12. Виявилось, що він настільки втомився, що ліг спати, і він ледь не проспав, скажімо так, варіант вийти з Донецького аеропорту. Тому мій другий день народження – це одне питання, а от день народження цього бійця – то це точно. Мені доводилось його там зі спальника витягувати.
Коли Андрій Ліснічук виходив з Донецького аеропорту, бойові дії велися вже на самій його території. Каже, сьогодні часто спілкується з побратимами, які перебувають на лінії фронту, і розуміє, що нинішні бойові дії не надто відрізняються від тих, що бачив він сам.
Донецький аеропорт – це, безумовно, дуже знакова і визначна сторінка в сучасній українській історії, військовій історії. Але те, що зараз відбувається на лінії фронту, то я думаю, що кожна позиція в тому ж Бахмуті, під Соледаром, біля Куп'янська та на всій протяжності фронту, вона б'ється не менш героїчно, точно, і, можливо, і в складніших умовах. Війна триває, і Донецький аеропорт зараз має протяжність всієї лінії фронту.
З червня 2019 року Андрій Ліснічук працює заступником начальника патрульної поліції Рівненщини, де почав працювати після повернення з зони бойових дій. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне, Новини Рівне.
Ну що, не взяли, звісно, його на роботу, як ми його візьмемо?
Нарешті дочекалася цього моменту, коли мені знімуть шви. Хочу чим, чим скоріше.
Людмила Ярмолюк 2 тижні тому перенесла рідкісну операцію на шиї. Жінка травмувала її у ДТП, яка трапилася на початку січня. Тоді в авто, в якому вона їхала зі своїм чоловіком, врізався інший водій. Від удару автомобіль подружжя відкинуло у відбійник. Жінку із переломом шийного хребта доставили до обласної лікарні.
Пацієнти з травмою шийного відділу хребта дуже часто внаслідок травми отримують інвалідизацію, тобто вони не можуть ходити, не можуть рухати кінцівками, а в багатьох випадках навіть гинуть від такої травми. Така операція дуже складна, тому що дуже делікатна. І ми пишаємося нашою командою, тому що такі операції роблять небагато де в Україні.
Було важко бачити, як вона це все переживає. Це не передати словами і нікому взагалі не побажаєш. Ось. Але взагалі вся наша сім'я, ми дуже вдячні лікарям, що провели успішно таку важку операцію.
Ви присіли.
Кажу, як я рада вас бачити, доктор.
Все добренько у вас.
Та-да. Ой, клас.
Ну, бачите, вже буде вільніше, менше затилок.
Ну, що, ой, дякую. Що там красота?
Хорошо. Та супер. Косметичний шов. Все як має бути. Ззаду у вас стоїть такий шовчик, що його діставати не потрібно, він всерединці.
Угу.
На превелике щастя, пацієнтки все відбувалося ідеально, післяопераційний перебіг був повністю без ускладнень, рани гоїлися первинно і пацієнтка дуже швидко відновилась.
Саме страшне вже позаду. Тепер саме головне пройти реабілітацію. Буду виконувати всі установи мого лікаря, подякувати цим, не знаю, шести золотим, навіть не назву, рукам, ручкам, які зробили таке диво, поставили мене на ноги. Це ручки професійні. Хочу подякувати всьому травматологічному відділенню. Ми така насолода напитися з кружки самій води, без трубочок всяких. Наступний зняти ошейничка і рухати головою, і повернутися до повноцінного життя.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Сьогодні на спецлінію 102 надійшло повідомлення від працівників АЗС, яка розташована на трасі Київ-Чоп неподалік села Самостріли колишнього Корецького району, що на парковці автозаправки в салоні авто «Тойота» знаходиться чоловік без ознак життя. Як повідомила речниця Нацполіції в області Марія Юстицька, авто іноземця через технічну несправність перебувало вже декілька днів на парковці, а чоловік ночував у салоні. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що ним виявився 46-річний чоловік. За результатами огляду ознак насильницької смерті не виявлено. Тіло відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи, яка встановить причину смерті. За її результатами вирішуватиметься питання про правову кваліфікацію подій.
Зануритися у її ауру, яка напружує кожну клітиночку єства, солодка неповторність.
Це рівненська письменниця Неоніла Дибяк. Вона начитує власні книги для людей з порушенням зору. За рік жінка записала 6 збірок для інклюзивного сайту «Аудіобібліотека».
Вони не всі володіють азбукою Брайля, щоб мати в себе бібліотеку, яку можна читати, от, і вдовольняти свої потреби інтелектуальні і художні. А от коли є така допомога через записи, через плеєри, через гаджети, то, звичайно, це їм полегшує життя і допомагає пізнавати світ і розбиратися в сучасній літературі.
Аудіобібліотеку створили на базі сайту обласної наукової книгозбірні майже 5 років тому. Її головний ідейник Петро Поліщук розповідає, що реалізувати задум вдалося за допомогою виграного гранту.
Бібліотека починала писати, ще не було студії. Безпосередньо вони почали це все, а ми виграли проєкт від генерації успішної дії, і нам Ротарі клуб міста Рівного допомагали, і Канада Ротарі клуб виділили нам кошти, і ми зробили тут студію.
Петро Поліщук розповідає, що над монтажем звуку разом з ним працює ще дві людини. Загалом за час існування сайту вдалося озвучити понад 70 книг.
Ми стараємося писати книги рівненських авторів, і вони, звичайно, про наше, про область, про Рівне, про щось таке. Бо зрозуміло, що таких книг мало хто буде озвучувати в Україні.
Дмитро Мурза – один із відвідувачів наукової бібліотеки. Чоловік є активним користувачем соціальних мереж. Він веде свій блог у TikTok і YouTube.
Загалом з дитинства я маю лише 1% зору, тобто відрізняю світло від темряви, але при цьому маю ряд різноманітних досягнень в спорті, творчості, а також відновленні здоров'я.
Дмитро розповідає, що за можливості слухає книги на сайті «Аудіобібліотека».
Аудіокнизі тут цікавіший формат тим, що можна робити будь-яку хатню справу свою, так, і водночас слухати ту ж саму книгу. Тобто можна ввімкнути на колонці звук, можна ввімкнути навушнички і вперед.
Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.
В музеї зараз триває проект встановлення нової системи збереження. Систему збереження нам закупили Німеччина, музей Берлін-Карлсхорст був реалізатором цього проекту, а оплатило проект німецький уряд. І, власне, в цій залі буде встановлена нова система збереження. Частина наших експонатів художнього фонду будуть розміщені на сітках, які будуть видвигатися і таким чином компактно зберігатися. Стелажі, які будуть розміщені тут, будуть і стаціонарними, а також будуть стелажі, які їздять на рельсах. Таким чином, на одній площі ми вмістимо набагато більше експонатів. Ну, після війни можна таке навіть планувати сюди екскурсії водити. Тобто ми прийшли там, замовили екскурсію. Типу, ми сьогодні дивимося археологію, і тут, типу, шуфлядок там щось достають, чи стелажі рухають. Ну, тобто, така спеціалізована штука виходить. Напевно, інтересно.
Футбольний клуб «Верес» запланував зіграти 6 спаринг-матчів на закордонному тренувальному зборі у Туреччині. Про це повідомляє інформаційна служба народного клубу. Перший матч заплановано 4 лютого проти чинного чемпіона Вірменії. У рамках міжнародного турніру «Вінтеркап» рівняни зіграють проти естонської «Левадії» та українських клубів «Ворскла» та «Полісся». Розклад змагань буде оприлюднено згодом до 25 січня. Рівняни тренуватимуться на синтетичному полі власної бази у Рівному. 28 січня команда вирушить до Варшави, звідки вилетить до Туреччини.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.